Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю усіх українців в різних куточках світу. Бажаю вам здоров'я. Сьогодні у нас вже 9 серпня, 15:31. І я хочу зробити розклад для міста Запоріжжя на 10, 11 та 12 серпня. То поїхали. Донечко непогане. Ну, дивимось взагалі, які енергії будуть вирувати в місті Запоріжжя на ці 3 доби. Будемо дивитися на двох колодах. Ну, я так вам скажу, ленормани, бачите, показали луну, а єгипетські показують сонце. Фортуна лежить між сонцем і двійкою, в принципі, позитивна ситуація. Тут у нас домівки, тобто стабільність лежить між луною та башнею. Башнею в Ленормани це не крах, це не злам, це щось буде новеньке. Що новеньке, не знаю. Давайте трошки заглянемо, що це може бути. Ну, в принципі, непогано, по букету добре. Ну, ось такі енергії, дивіться, так, по нервам буде бити, ми будемо тіліпатися, це зрозуміло. Стабільності ніякої тут особисто якось вона хитка, ця стабільність. Але, бачите, оце щось нове несе нам букетик. Тобто, в принципі, да, якщо дивитися, от, тобто 50 на 50 іде ця стабільність. Ну, ось так ми і будемо ці 3 дні жити, бачите.
По єгипетським таро, виходить, в принципі, у нас картинка набагато краще. Сонце – це, наоборот, світла полоса, тобто не повинно бути ніякого нервотрьопства, як отут, да? Тобто вже більш якось воно. По фортуна посередині, тобто позитивні карти, тобто ця реально це фортуна, і вона лежить під стабільністю, тобто воно так підтверджується, в принципі. І далі йде двієчка. Двієчка по жезлам – це пошук, знаєте, таких собі бажань, можливостей, все ж таки життєвої енергії. Тобто йде на рост. Іде на рост ця життєва енергія, тобто від одиниці вже йде до двійки. Тобто, ну, непогано. Звісно, це до букета далеко, але я вам хочу сказати, дивіться, у нас тут лежить вже башня, да? Башня показує нове. І двійка – це теж, ну, скажімо так, це на початку, як кажуть. Так, що, в принципі, воно і непогано тут, я не скажу, що так співпадіння, але дуже-дуже схожі енергії. Ну, більш-менш мене устраює такий розклад на 3 дні по енергіям на місто. Непогано, непогано. Так, ці карти я кладу зверху, ви замітили, я не буду тасувати і йду далі. Далі питання, люди як себе будуть відчувати, да, в Запоріжжі на ці 3 доби. Теж я поклала зверху ті карти вже, які використані, і достаю вже далі. Впали сплош просто жезлові. Ну. Так, люди, ну тут ідуть більш, бачите, такі союзи, і вже народ трошки починає чимось займатися, скажімо так. Да? Таємниця, книга чи навчання, тут таке діло, але по бокам позитивні карти, то книга по-любому йде позитивна. Тобто тут, скоріш всього, йде, знаєте, як життєвий урок. Життєвий урок ми виносимо. Тобто, хто навчається, хто має там своє щось, да? Але успішна карта ведмедя нам випала на людей. Люди мають мотивацію, люди мають сили. Хвате нити, всі уставші. От чого ви устали? Ну, от чого ви устали? Ізраїль живе все життя так. Так що їм тепер робити? Ось так. Хоча вони там вже почали там революцію, вже військові не хочуть бути військовими все життя. Але, верніше, там не так. Вони не хочуть служити цьому режиму. Вони його називають диктаторським режимом. Якось так. Не хочуть вони його підтримувати.
Значить, дуже гарні карти, мені подобаються. Кольцо – це важливі союзи, важливі договори, тобто люди вже починають діяльність, якусь діяльність, і навчання, і життєві уроки, і робота, і це дуже буде успішно. Тож те ж саме практично те ж саме показали карти Єгипетське Таро. Дивіться, все йде вверх, всі життєві енергії пішли вверх. Все буде летіти вверх. Тобто я дивлюся людей, емоції, бажання, все пішло наверх. І це буде йти стабільно, стабільно. І людям, в принципі, не зважаючи ні на що, вони будуть знаходити в будь-в чому якусь радість. Це важливо, люди. І ось дивіться, наприкінці у нас іде жезл. Жезл – це шанс отримати, знаєте, такий життєвий бонус, таке бажання своє. Дуже потужна карта. Ну і тут успіх, прекрасно, по людям мені подобається. Далі дивимося. Далі дивимося ми... Ой, я не туди поклала. <laughs> Це ж треба так було. Кладу зверху, тобто ці карти я не використовую вже. Дивимося владу. <laughs> Так, і тут беремо з серединки, чи знизу, чи з серединки, але не зверху. Так, і дивимося. Влада. Сад, ну, відпочинок, звісно, вони відпочивають, кайфують. Зміни підуть, і зміни підуть, ну, для них вони негативні, це однозначно, однозначно. Теж тут припала, бачите, десятка чаш, тобто, ну, по почуттям вони кайфують. Зміни йдуть для них негативні, трійка мечова, це вони будуть щось якось там страдати, жалкувати. І тут іде королева жезлів. Ну, я вам так скажу, це, скоріш всього, ну, по-перше, центральна влада, скоріш всього, яка буде їх там ганяти, скажімо так, да? Бо це дисципліна, це менеджмент, це вища стояща влада, яка, в принципі, хоче, щоб вони робили все як треба. Чітко, дисципліновано. Ну, так вони і будуть старатися робити. Молодці, працюйте. Далі. Дивимося військове, це наші прильоти та наслідки.
Ух ти, як цікаво світило випало. Угу. Так, ну добре. І тут те ж саме військове прильоти, наслідки. По Ленорманам, бачите, на сонце мені по-любому треба докладати. Тут іде зміна, чому я і на трансформацію, бо мені потрібно розуміти, яка зміна по якорю. Це така, знаєте, постійна собі робота буде йти по сонцю. Ну, скажімо так, якщо брати за увагу ще і всадника, тобто позитивна ця, ну, я вам так скажу, по-перше, обстріли, вони, в принципі, нікуди не діваються і вони будуть. Да, ось, пожалуйста. Нікуди не діваються, вони будуть. Але тут ідуть якісь зміни і робота по якорю постійна. Тобто тут повинно бути більш-менш все нормально. Да, проблеми є, але ми з ними справляємося швидко і у нас ще йде захист Всесвіту. Що нам показали єгипетське таро? По жезловій трійки, так, ми будемо мати це все, але ми будемо з цим справлятися по трійки. У нас достатньо всього, ми будемо це робити. По трійки ще одна трійка йде, ми будемо то робити і мати радість від того, тобто, що ми справляємося, да, мати гарний настрій. Але ж тягнемо багато бажань, дуже багато того, чого треба збити, бачите, того ось оце нам треба все перти, як кажуть. Десятка — це вже, знаєте, така, ну, перебор, стагнація вже така. Вона вже дев'ятка йде на піку, а десятка — це вже з проблемами. Давайте я на неї покладу, яка тут піде карта, бо вони ж в мене в прямому стані, попеса. Ну, така собі карта, негативна вона більше, чим позитивна, да, і пажик теж такий. Ну, це нам припадає, що нам тут Папеса каже? Каже, що треба захищатися, бо є опасність, тому що Папеса нічого хорошого, в принципі, нам не несе. Це карта така прикрита, закрита, і вона приховує якісь моменти, а приховує вона отаку зухвалість, дурість якусь. Тобто нам треба захищатися, треба постійно, ось бачите, захист Всесвіту йде, нам постійно потреба тримати руку на пульсі, бо у нас сусіди отакі прибацані, тому треба цим займатися. Так, ну і давайте ми подивимось останній пункт намірень, який я надала картам, це радіаційний фон для міста Запоріжжя на ці 3 доби. Ну, так, по цим картам можу сказати, по косі, а ну, що нам коса скаже, і лисичка ще. Так собі, звісно, нічого такого.
Так, радіаційний фон. Бачите, тут уже йдуть клопоти. Клопоти і якесь буде рішення, не дуже воно нам добре, як кажуть, щось там новеньке буде. Новеньке, якийсь план хитрий. <clears throat> Ну, в общем, що птиці, що собаки, вони і план з лисицею, що коса, це нервова обстановка. Я вам можу сказати, оці клопоти ще ладно, плюс-мінус, але воно на межі, скажімо так. Тут же буде якась неприємність, але вона буде не дуже великою. А тут іде по радіаційному фону, воно, знаєте як, накладається одне на одне. Сподіваюся, що тут буде все добре, тому що собака все ж таки вірність, і там працюють наші атомщики. Я дуже-дуже хочу, щоб вони не допустили ніякого... Тут буде якась подія, люди. Ану. Ну, до кращого, слава Богу. Слава Богу. Ну, коротше кажучи, от воно так трошки отут нагнітається. Отут саме таке воно, але воно не дуже страшне. І тут от воно доходить до якогось моменту. Далі йде на покращення. Ну, ось якось так. В цілому непогано, все буде більш-менш. Але воно вже таке, щось вони там собі думають, планують. Що нам показали ці? Так, ось бачите, пташки, тобто нерв, тобто тут іде якась ситуація. Чому вони клопочуться? Тому що тут іде якась ситуація. Або фізичного стану, або психологічного стану. Так як мечова карта, і воно все закрито, і не працює в такому замкнутому просторі, да? Ну, тобто я можу сказати так. Щось таке станеться, все ж таки по пташкам, бачите, не просто так, якась ситуація буде. Башня, по-любому, негативна карта. От якесь тут буде щось таке, воно не дуже. Тут воно все закрито, все зупиняється, ми не будемо про то знати, нам ніхто про то не скаже, але вони щось зупинять, вони зроблять якусь остановку по якійсь причині. От ілюзія мені не подобається. Тут на ті карти треба докласти. На башню, на вісімку і на сімку. Так, на башню ми поклали. Так, тут, бачите, що пташки показали, тут невпевнена ситуація, тут буде щось таке непонятне. Ну, я сподіваюся, що з радіацією буде все добре, не дуже буде страшно. Тому що двійка все ж таки не впевнена ситуація, вона буде туди-сюди колихатися, але тут воно працює. Далі по вісімки йде шістка, це радість, все ж таки воно буде нормально. Да, щось зупиниться, але воно не повлияє на радіаційний фон. Ну і тут ілюзія, тут іде шістка, як теж спасіння, уход, вивод, тобто так, ото воно покаже, що на краще, то воно так і буде. Ну, а плани, скоріш всього, це вони хочуть щось зробити, але це і буде ілюзія. Ніхто, скоріш всього, ніхіра не получиться.
У рашистів. Хоча ось там є які плани. Ну, на їх плани є наші плани, наші дії. Ось буде якась подія, і вона буде до кращого. Ця карта щось уводить, уводить опасність, уводить цю ілюзію, уводить це все, і все йде більш-менш нормально. Шістка – це карта спасіння, це карта допомоги, радості. Тобто це карта, яка не робить... Це позитивна по-любому карта, скажімо так. Тобто воно з цими лелеками, в принципі, співпрацює. Ось так. Так що радіаційний фон, так, там є вже моментики, але, бачите, воно все якось так от дуже хитко. Вони там хочуть пакості робити, але не дуже в них то виходить. Ці 3 доби вони будуть нормальні, хоча там нюанси, нюанси і ще раз нюанси. Все, я закінчила розклад на місто Запоріжжя на ці 3 доби. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.